В Одессе отбулась первая отправка понад трех десятков призывников на строкову военную службу. В старые времена говорили, это праздник. Некоторые, конечно, в этом сомневаются, но учитывая тот факт и последние события, которые проходят у нас, вы знаете, на востоке, я могу сказать, что данное мероприятие – это готовность людей служить своей родине, будем так говорить, для того, чтобы научиться защищать ее. нужно учиться. для того, щоб плавати, нужно плавати. Так і тут Эти ребята, которые уходят сьогодні, это они будуть готовиться захищати нашу родину в тяжології времена. Урочистий захід відбувся на збірному пункті Одеського обласного військового комісаріату. Окрім призовників, їхніх родичів та знайомих у заході взяли участь представники оперативного командування Південь, місцевих органів влади, громадських та ветеранських організацій, духовенства. Парень дожен служить. Он должен, как бы это його долг і перед страною, перед родиною, під перед, перед України. Поэтому как-то я спокійно этому отнеслась. Дочка моя сперва, конечно, очень тоже переживала. Ну, как бы уже нормально, все, все нормально. Для гостей свій строєвий вишкіл Пережав. продемонстрували військовослужбовці роти почесної варти. На заході з концертною програмою виступили артисти Одеської військової академії. Після армії тобі відкриті всі дороги, робота хороша. Устроїться мушколовино пойти далі, там вот это всього. То есть это интересно, познавательно для тебя будет для жизни. Ты Та мужчиной, а не вот это сидеть дома, как, как, все сейчас любят делать. В ході весняної призовної кампанії українське військо поповнять близько 800 юнаків з Одещини. Їхня служба розпочнеться з підготовки у навчальних центрах та частинах. Ірина Монастирська, Олексій Мосичонок, Анастасії Ільяш, час ще.